Пам'ять про загиблих, можливість вшанувати пам'ять жертв є частиною спільної національної пам'яті і частиною спільного процесу прощення. Це дуже важливий момент. Тому що коли ми не можемо віддати шану, це так чи інакше, навіть не тільки в національній пам'яті, а в пам'яті просто нащадків залишається як така нероз'ятрена рана. От бачите, що зараз відбувається на Близькому Сході, коли вимагають повернення тіл. Повернення тіл є важливою частиною мирного процесу. Не менш важливою, ніж повернення живих людей. Тому що це пам'ять. І як, знаєте, я не знаю, де могила мого дідуся, який загинув на фронтах Другої світової війни. Я можу тільки уявити собі, що де могила сестри моєї бабусі, яка разом із немовлям загинула в Бабиному Яру. Я не знаю, де могила мого прадіда, прабабки і сестри моєї бабусі, які загинули під час Холокосту на Черкащині. Таких прикладів я можу вам годину наводити. І це все.
І я теж. Я так само не знаю могили свого прадідуся, розстріляного е, радянською владою.
І ви теж, звичайно, так, так. Ну от, і ми розуміємо, що так не мало бути. Мало бути якесь місце, яке ми могли б вшанувати. Навіть якщо людина загинула в такий, я б сказав, неприродній спосіб. А якщо у поляків, які втратили своїх близьких, якщо українців, якщо втратили таких близьких, з'являється така можливість за державного сприяння, і це частина політики меморіалізації і взаєморозуміння між польським і українським народами, то я вважаю, що це дуже важливо для нашого спільного європейського майбутнього. Це для мене очевидно, і я тому і сподіваюся, що цей процес буде продовжуватися. І тут питання знову-таки не в політичних вподобаннях, не в політичних ой, переконаннях жертв, знаєте, когось, що мертві сраму не мають, якщо перекласти це з церковнослов'янської. Е, потреба в пам'яті, вона завжди залишається, це частина нашої людської природи. І от важливо, щоб уряди Польщі і України продовжували просуватися цим шляхом.